Доброго дня, шановні друзі. Ми з вами розглянули тему логічні операції і спробуємо попрактикуватися у виконанні логічних операцій. Ми розглянемо з вами один із прикладів логічних операцій, це логічне і. Дуже схоже на те працює логічне або, але там трошечки є відмінності. Ну, давайте логічне і. Ми з вами введемо назву нашої програми. Назвемо цю програму "Число в діапазоні". Наша задача буде визначити, чи знаходиться число, введене нами, в діапазоні певному. Ми з вами це зараз розглянемо. Ми можемо в діапазоні, ну давайте від 1 до 10. Ми прямо тут можемо і прописати його, щоб було зрозуміло із нашого завдання. 1 до 10. Введемо в програму певне число, назвемо його n. І відповідно дамо команду, виведемо команду на екран, щоб виконавець ввів число, яке ми попросимо. Оператор cin і прописуємо n. Потім ми повинні вивести результат, чи входить число, введене нами, в діапазон. У нас йде умова n більше дорівнює 1 і n менше дорівнює 10. Тобто все, що менше одинички і більше 10, не знаходиться в діапазоні. Ми ввели, в результаті цієї команди виведення ми побачимо або одиничку, або 0. І дамо нижче пояснення нашому користувачу, чи знаходиться число, яке він ввів, в діапазоні значень від 1 до 10. Ось таким чином, як ви бачите зараз на екрані. Давайте запустимо, перевіримо. Введіть число в діапазоні від 1 до 10. Ну, давайте Мабуть, робимо трошки невеличку поправку. Давайте ми зараз закриємо. Ми ж не знаємо, чи знаходиться число в діапазоні, так? Тому давайте навпаки, чи знаходиться число в діапазоні. Запускаємо нашу програму і вводимо число будь-яке. Давайте. Число 15. 0. Якщо ми бачимо 1, то ми в діапазоні, якщо 0, не в діапазоні. Ми не в діапазоні. Знову запустимо, запишемо число 5. Число 1 ми в діапазоні. Нам цей варіант підходить. Давайте від'ємне значення перевіримо. Мінус 7, давайте мінус 5. Число 0. Значить, ми знаходимося не в діапазоні певних значень числа. Ось така проста програмка, але досить зрозуміло пояснює. Тепер ми з вами спробуємо використати логічну операцію або. Для цього ми з вами змінимо деяку умову. Тепер ми зробимо навпаки. Якщо n менше одиниці, або дві похилі риски, вибачте, дві прямі риски, та або n більше 10, тобто, якщо буде число 1, то тепер у нас вийде, що ми не в діапазоні, робиться у нас навпаки, ситуація складається. А якщо ви побачите число 0, тобто, ну давайте розберемо, якщо ви бачите число 0, якщо, наприклад, у нас n буде 5, у нас число n буде 5, ми бачимо 0, ну, діапазон у нас буде до одиниці і після 10. Якщо у нас буде число 0, ми знаходимося в діапазоні непотрапляння. Ну, давайте перевіримо. Число 5. 0, число, ви бачите число 0, ви знаходитеся в діапазоні. Відповідно, число мінус 1, давайте спробуємо. Ви бачите число 1, то ви не знаходитеся в діапазоні. Тобто, <clears throat> в чому ідея? У нас навпаки повинна відбутися ситуація. Діапазони поза, числа поза діапазону між одиницею і 10 не знаходяться в число 0, якщо воно не відповідає цій умові, тобто і не менше одиниці, і не більше 10, воно знаходиться не в діапазоні.
Дякую вам за увагу. Працюємо далі.